Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Вікторія Будавіцька, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. сімнадцятирічний кермувальник збив насмерть дев'ятирічну дитину в Шполі.
Це сум, біль.
На заправках обласного центру ростуть ціни на газ для автомобілів.
Ну, їхати треба, ну куди я дінусь.
Черкаські волонтери організували майстер-клас з розпису пряників за донат для військових.
Тобто скільки можу, то і кидаю.
Від трьох до восьми років позбавлення волі загрожує сімнадцятирічному хлопцю, який вчора у Шполі на авто збив двох дітей, які їхали на велосипедах. Дев'ятирічний хлопчик загинув на місці. Одинадцятирічна дівчинка нині в лікарні, розповіла речниця Головного управління Нацполіції в області Зоя Вовк. Водій та пасажир авто не травмувались. Більше у сюжеті Тетяни Реви.
На Максимовій парті сьогодні квіти, різнобарвні хризантеми і біля його портрету у фоє школи. Таким же яскравим, а ще ввічливим та доброзичливим був сам хлопчик, розповідає його класна керівниця Юлія Стеценко.
Добрий, скромний, сором'язливий хлопчик. Любив свою сім'ю. Це сум, біль. Мені трішки важко говорити.
Про втрату однокласника його друзям поки не повідомляли. Втім, багато хто про трагедію вже знає, говорить вчителька. На її столі лежать зошити з творами хлопця.
Запропонував написати про пса Патрона. Дуже вболівав за те, щоб в нашій країні настав мир.
Хлопчик загинув ось на цьому місці. Разом зі старшою сестричкою вони їхали на велосипедах, говорить місцева жителька пані Людмила. На цій ділянці дороги, додає, аварії вже ставались.
Я була в кухні, саме готувала обід. Воно як гагахне щось, ну прямо літня кухня задвижала. І двоє дітей лежить серед дороги. Підбігли до цієї дівчинки, то вона мені, вона тако лежала набік, лежала. Оченятами подивилася, тоді і ручку підняла. Сознання потеряла вона.
Хлопчика врятувати не вдалося.
Підійшла ця медсестричка і помахала головою, що ну, ну ми самі бачили, що його вже немає.
Дівчинка нині перебуває в лікарні, розповіла її бабуся, яка, як і мама дітей, на камеру говорити відмовилася. За кермом автомобіля був сімнадцятирічний хлопець, говорить речниця головного управління Нацполіції в області Зоя Вовк.
На місці події даного водія було затримано у процесуальному порядку. Наразі він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання і суд обиратиме запобіжний захід. Водій залишався на місці, він нікуди не втікав. Разом із ним ще був неповнолітній пасажир, шістнадцятирічний хлопець. Кермувальника даного транспортного засобу освідували, він тверезий.
Він не втік, ні. Він дзвонив у скору, він дзвонив це сто процентів.
Поспілкуватися з батьками юнака вдома не вдалося. Його мама телефоном пояснила.
Для нас це дуже велике горе. Ми Ви розумієте, що з цим жить?
Та я розумію.
У мене дитині сімнадцять років, а там дитини немає.
Нині триває досудове розслідування, яке встановить всі обставини аварії, каже Зоя Вовк.
Дії цієї особи кваліфіковані за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, що є тяжким злочином, тобто дана особа у нас несе повну кримінальну відповідальність. Проводиться робота і з батьками, як однієї сторони, так і іншої в даному дор-, в даній дорожньо-транспортній пригоді.
Як і кермувальник авто, так і братик із сестричкою навчалися у Шполянському ліцеї номер один. сімнадцятирічний хлопець закінчив школу цьогоріч у червні. Його класний керівник Вадим Кісіль говорить, у школі він був дружелюбним та старанним.
Веселий, усміхнений, комунікабельний. Він, у нього багато друзів було. Він з ними постійно товаришував, він не замкнений нічого, тобто навчався нормально на там, достатньому, середньому рівні. Тобто нічого такого за ним я навіть подумати не міг, що таке може трапитися.
Батьки братика та сестри, каже директорка ліцею Валентина Осадча, дуже позитивні.
Дуже хороша родина і велику увагу приділяли вихованню дітей. І зараз ось підходять старшокласники, які вже чули про те, що відбулося, і вони з співчуттям відносяться до сім'ї.
Як розповіла пані Валентина, від сьогодні у ліцеї дітям молодше чотирнадцяти років заборонили приїздити до школи на велосипедах, а також провели позаплановий інструктаж з правил дорожнього руху, аби такі трагедії не повторювалися. Тетяна Рева, Дар'я Шевченко, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
Нагадаємо, аварія сталася вчора о дванадцятій двадцять чотири. На місце події виїхали дві бригади медиків, повідомила речниця обласної екстренки. одинадцятирічній дівчинці діагностували закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку та перелом правого колінного суглоба. Її госпіталізували до Шполянської багатопрофільної лікарні. Дев'ятирічний хлопчик помер до приїзду медиків. На три гривні за літр здорожчав газ на заправках Черкас за останній тиждень, розповів Суспільному начальник однієї із міських мереж А З С Максим Швець. Яка ситуація з іншими видами пального, які прогнози та чи відчули зростання цін черкащани, дізнавалась Наталія Черкашенко.
На годиннику дев'ята. Свій робочий день водій Сергій Барвінок починає із автозаправки. Говорить, часто їздить країною в зв'язку із роботою, а за цінами на бензин стежить за допомогою чеків.
Ти заправився, чека взяв і поклав в бардачок. Там їх стає <laughs> щось якось на більшу суму. Ну і все, ну їхати треба, нікуди я дінусь.
Каже, готується до подальшого здорожчання.
Дай Боже, щоб того П В О, що нам дадуть, хватило, щоб воно позбивало і нам знову не попалили якісь заводи.
Здорожчання пального помітив і водій Владислав. Говорить, для нього воно відчутне.
Так як я працюю в таксі, то мені це дуже відчувається. Кожен день Майже я замічаю на гривню дорожче пальне. Ну, особливо, як я їжджу на газу, то на газу кожен день дорожче.
Пані Світлана працює на одній із приватних черкаських автозаправок адміністраторкою. Ситуацію із цінами на пальне коментує так.
У нас да, піднявся газ е, в ціні і ну, на п'ять гривень майже, на чотири п'ятдесят, якщо конкретно. Дизель подешевшав на п'ятдесят копійок і бензини теж подешевшали.
Оператор однієї з державних А З С Віталій Гришко розповідає, ціни на пальне вони поки що не підвищували.
Пока цены держим, пока молчат за повышение. Сегодня проезжал, многие заправки подняли цены. Может, придет распоряджение какое, что поднимутся цены. Ну, пока держимся.
Про вартість пального та подальші прогнози розповідає начальник однієї із міських А З С Максим Швець.
Ціни дещо різні. Польське пальне, воно на даний час, ну, за рахунок логістики, воно у нас коштує п'ятдесят одну гривню п'ятдесят копійок, трошки здешевшало за останні там кілька тижнів майже на гривню. Пальне Кременчуцької ен пе зе, воно дешевше, опять же, за рахунок логістики. П'ятий ми пропонуємо за ціною п'ятдесят гривень, дев'яносто другий за ціною сорок дев'ять гривень за літр. Газ на даний момент ціна у нас встановлена тридцять три гривні п'ятдесят копійок. Вчора ми продавали газ ще по двадцять дев'ять п'ятдесят. І буквально постачальник сьогоднішню поставку газу нам підняв на закупці майже на три гривні. Основна причина – нехватка ресурсу на ринку. Тенденція така, що якщо нафта коливатися значно не буде в межах там три-п'ять доларів, то як мінімум бензини та дизпаливо дорожчати не будуть. Може, навіть дещо впаде ціна. По газу постачальник прогнозує, що вже в цьому місяці ми побачимо і тридцять п'ять, і, можливо, навіть тридцять сім гривень.
Наталія Черкашенко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
Тисячу продуктових наборів видали для переселенців у Черкасах цієї суботи, розповів керівник волонтерського штабу «ЛАД» Віталій Іляшенко. Що було у наборі та чи задоволені люди, розповість Тетяна Зозуля.
Десята ранку біля воріт волонтерського штабу вишикувалася черга. Тут звіряють документи та видають талончики на отримання допомоги, говорить волонтерка Лідія Таран.
Ми надаємо одноразову допомогу, тому що людей, яким треба допомогти, дуже багато.
Документи необхідні – це довідка В П О, паспорт і податковий номер. Ми звіряємо довідку В П О з паспортом, чи співпадає прізвище, чи співпадає прізвище зі списком тут, тому що буває іноді довідки можуть бути, ну, іншої людини взагалі.
У черзі на отримання продуктів переселенка із Краматорська Любов Присяжнюк. Півтора року, каже, вже проживає у селі Мельники.
Я больше года гуманитарку не получала. Очень нужна, да. У меня и невестка сюда приехала с двумя детьми. Вот мы немножко делимся.
Своего ж ничего нету, все приходится покупать. Я инвалид, у меня очень много денег уходит на лекарства.
Олія, крупи, макарони, консерви, борщові заправки, чай. Таким наповненням коробки задоволена, говорить харків'янка Світлана Жигула. Це допоможе зекономити сімейний бюджет.
У нас п'ять чоловік сім'я. Все необхідне. І овсянку їмо, все їмо. Ми ж пенсіонери, нам допомагає. Пенсії маленькі. Муж пенсії, на, на інвалідності.
Олександр Омеляненко з дружиною – переселенці із Донеччини. Нині мешкають у Золотоніському районі.
Зареєструвалися, це приїхали сюди. Подивимося, що тут є, хоч що-небудь і то. А так же ж, ну нічого немає.
Серед допомоги і одяг. У пошуку зимового вбрання Людмила Брагіна із Енергодару.
Что-то вот такое присмотрела. То, говорю, может, что-то распущу, то носки свяжу. Что-то так и выбираем. Дело к зиме ж. То рукавички, то носочки. То, говорю, может, смотрю, там курточки.
Тисяча – це найбільша кількість наборів, яку видали для переселенців від початку повномасштабного вторгнення, розповідає керівник волонтерського штабу «ЛАД» Віталій Іляшенко.
Продуктовий набір, який ми відтримуємо від Наталії Крицько «Медицина в дії» за підтримки її канадських партнерів. Ми знайшли ще додаткових партнерів, які готові надавати продуктові гігієнічні набори. Будемо намагатися в разі додаткових поставок продуктових наборів збільшувати такі е, обсяги масової видачі цих наборів, і не тільки цих, а і гігієнічних. На жаль, поки війна, то всі В П О цього потребують, і також і малозабезпечені, і інваліди, і черкащани.
Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
Розмальовували пряники за донат для військових. Такий майстер-клас організували черкаські волонтери. За словами організаторки заходу Олени Почтарьової, збирали гроші для потреб бійців та водночас наготували для них гостинці. Як усе було та скільки задонатили, дивіться у сюжеті Наталії Черкашенко.
Ми обираємо колір. Тобто ти думаєш, от в мене, наприклад, пташечка буде жовтого кольору. Я беру обережно, на пакетик давлю зверху, роблю, так мовити, контур.
Уважно слухає, каже школярка Марія, аби якнайліпше розмалювати свого пряника. Обрала випічку у формі тюльпана.
Стебло ж якого кольору? Зелене. Повертай, тільки квіточка червона.
Допомагає дівчині бабуся, пані Світлана, розповідає тато Марійки військовий.
Він пішов з першого дня добровольцем, да, хоча мав не піти, має для цього інвалідність. Він вирішив, да, що сім'я повинна бути захищена і країна повинна. Це його був вибір, я його поважаю, ми його підтримуємо, як можемо.
Ну, звичайно, переживаємо.
Черкащанка Яніна Іщенко наносить орнаменти на пряник серця. Не з чуток, говорить, знає, як бійці очікують на смаколики, бо ж її брат боронить Україну.
Наскільки я знаю, то хлопцям дуже подобається навіть невелика увага, якась там невеличка шоколадочка на додачу, якась цукерочка, не знаю, якась стрічечка від діток чи малюнки. Вони, вони, їх це підтримує додатково. До чотирнадцятої нуль нуль ми сидимо, а тоді ми йдемо до моєї тітоньки в гості. У мене сьогодні приїхав з Бахмута брат.
Майстер-клас, каже волонтерка Олена Почтарьова, передусім організували, аби зібрати гроші на турнікети для військових.
Це така подвійна справа, трошечки пригостити наших захисників пряниками, що ми самі виготовили, розписали, і зібрати їм на тактичну медицину.
Медівники пані Олена випікала самотужки.
Це імбирно-медові пряники, вони дуже довго зберігаються, там багато меду. Пекли такі медяники називались, багато-багато меду було, вони довго зберігалися, і захисники наші, козаки, могли трошки підкріпитися.
Вдалося, говорить, розмалювати чотириста пряників та зібрати десять тисяч гривень. Усе завдяки донатам.
Ми поставили донат від двохсот гривень, тобто скільки може, то і кидаю.
Наталія Черкашенко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Побачимось.
Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.